Є у нас в державі книга головна, Конституцією зветься в ній закон.
Шановні українці, щиро вітаємо вас із визначним святом Днем Конституції України, символом нашої державності, правової незалежності та спільної відповідальності за майбутнє країни.
Я українка. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок, гідних України.
Я українка, я хочу право мати завжди усе, що думаю, казати. Я хочу мати право на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була я нею, є і буду.
Хай основний закон України завжди буде гарантом справедливості, свободи та гідності кожного громадянина. Зі святом! З Днем Конституції України!